І так, доброго времени суток, приїхала мені посилка з міста Березна. Значить, відправив мені дядько посилку, а іменно е, по ремонту C D I. В нього, коротше, є Восход. Він сказав, купив його родственник Запалення. В кого купив, е, я там не уточняв, да і цей. Сказали, що купили, воно лежало, пройшло вже трохи часу. Що в нас є? Катушка, провода, комутатор, регулятор, ротор, статор і індуктивний датчик. Конус. Конус, він говорив, щось ставив, воно не робило, вони щось там доробляли, щось то-то наварювали. І така якась штука приварена на ньому. І датчик брав з метки. Значить, є в мене коментар одного спеціаліста по C D I. Ну, так як він зняв багато відео, назву його спеціалістом. Він висказував е, свою думку по поводу даної метки. Я скину ссылку на його відео, подивитися. Я, в принципі, з ним соглашуся. То, що він сказав, то я з його словами погоджуюся, бо до мене багато людей дзвонило, що цей не робила дана система е, з таким конструктивом. Ну, я от сказав. От, кстати, маркировка вапі точка U A. От до цих дядьків з вапі точка U A, от до них звертайтеся. Тут таке враження, ніби болгарком хтось різав. Ну, це таке. А потім мені ще той дядько відправив то, що в нього стояло з заводу. А щось він говорив, тут теж не працює. Ну, такое. Подивимося. Кстати, по конусу. Ну, зараз я, коротше, ще возьму від Мінська мотор, бо Восхода в мене нема. Попробуємо це все поставити. А де тут датчик? Бо я щось не стикався з таким цим генератором. Так, зараз достану. Так, достав я. Отакий ротор, тут пропили. Чесно кажучи, я не стикався з таким. Чув про нього, але не стикався. А тут всередині, оце, я так думаю, високовольтна, а це типа датчик зсередини.
Ну, провіримо зараз його тут. Що тут не робить? Чи датчик? Ну, воно так в ремонтоспособності погано. На старому варіанті в ремонтоспособності був кращий генератор. Опять же той датчик поміняти, а тут долізти. Ну, зараз так мультиметром легенько прогляну по ньому. І ще в них така буває штука. Ну, тут хороший магніт. Буває, розмагнічується магніт. Ну таке. Погнали далі. Що я з того всього знайшов? двісті дев'ятнадцять Ом високовольтна. Датчики, по ідеї, не дзвоняться. В общем, треба буде ще переглянути його. Не хочу на ньому заостряти увагу. А тут, ну, деталі, я щось думаю, робочі. А вийшов з строю, скоріше всього. Не знаю, хто тут вийшов. Датчик показує сто тридцять Ом. Високовольтна. Що та високовольтна покаже? чотириста п'ятдесят Ом. чотириста п'ятдесят Ом. Так, далі я не буду нічого такого робити, а візьму мотор, оцей явовський викину, поставлю від Мінська мотор. На Мінська ця вся конструкція повинна стати. І подивимося, як воно стає. Далі знайшов я в своїх залежах отакий картер. Картер це, походу, від якогось Мінська. Судячи з того, що тут є металічна пластинка, на якій стоїть сальник, то це шестивольтовий мотор. Цей конус з того C D I стає, питань немає. Далі. Оцей ротор. Він теж тут має бути. Значить, беру зараз, затягую його і пробую ставити оцю всю конструкцію. Так, взяв я М сім болт шайбу, прикрутив ротор. Все воно тут крутиться, ну тут, правда, ще колінвал підклинює. Пробуємо ставити цю частину. Так, є. Прикрутив я генератор. В принципі, на Мінськ він тут вроді так стає. А покрутити не покрутиться. А крутити не хоче. А крутитися не хоче. Так він тре. Він вже не буде, бо тре. Щось з ним не так. Будемо знімати його.
Важко знімається. Тут всередині тут видно потерті обмотки. Ну і що? Допустим, тут треба перемотати високовольтну. Або поміняти датчик. Як це зробити? Де його взагалі купити? А щоб мотати його, гратися? Лічно в мене нема бажання. Так, це. Так, далі, щоб зняти, треба знайти болт. Буду шукати болта, бо деталь не моя. Гм, да, обійшлося без сйомника і болта, просто отак легенько ключом підважив, і він вийшов. Хорошо. Дальше. Я візьму оце, що приїхало, відключу лишні провода, щоб менше воно. М, так. Щоб менше воно було під руками тих дротів. І тако воно має стати. Це все. Так, провод ми кинемо через верх чи через низ. Так, отако воно має бути. Бо я через камеру дивлюся, мені не видно добре. Хорошо. Так воно має бути. Тут кришка вроді не мішає. А як тут, як вообще той зазор там регулювати, той конус? Зараз поставимо. О, не влазить. Добре, що не прикручував статор. Ставимо. А потім ставимо це. Ага. То конус, щоб зняти, треба знімати статор. Добре. Зараз ми прикручуємо пластину трьома болтами. Так, прикрутив я на два болти поки пластину, бо тут коцнута різьба. Ну, судячи по статору і по конусу, центр є. А як же ж воно, що воно так чітко там підігнано? Чи що, чи може статор треба відкручувати для регулювання? Ну, давайте відкрутимо статор. Дивимося на конус. Тут великий зазор. Ну, це доробляли, доварювали там щось. Спішимо на то, но тут, звісно, не видно.
Але датчик дальше, а ця штука ближче. Е, тут не уточняли по колінвалу такий момент, як осьове зміщення. І датчик взагалі не бачить оцеї штуки. Оцеї штуки він взагалі не бачить її, і її треба було робити хоча б ширшу, щоб воно хоча б якось робило. Як можна це полічити? Сюди підставити шайби. Якщо ми сюди підставимо шайби, ми сюди підтягнемо датчик, і він тоді почне бачити оцю пластинку. Далі зняв я знову статор, бо хочу показати. Є такий момент. Покажу, не покажу. Е, колінвал отакий має осьовий люфт. Пробую показувати. В общем, дивіться на колінвал. Отако в мене він був сюди зміщений, і метка не бачить е, датчик. І ці мотори, в них такі косяки є. Того я брав за базу іменно безпоршньовий блок. Тому косяк заключається в тому, що треба ширшу ту плиту на конус приварювати. Так, не знаю, що покажу. Попробую. Оце максимально туди. В общем, статор не потре, тут по запасу хватає. Ну, коротше, сто сім міліметрів. Ротор. А реально кришка дозволяє тут пихнути, підпиляти ребро і пихнути сто десять. Ну, може, тут не треба було пиляти. Так, ну, хтось скаже, що це мотор від цього. Від Мінська. А ти покажи нам на восходовському моторі. Все-таки було розчитано під Восход. Значить, зараз я пошукаю, знайду від Восхода, переміряємо на ньому. Так, знайшов я старий в пилі картер від Восхода. Тут, кстати, більша посадка на прослаблені подшипники. Я от бачите, як гарно показую осьовий люфт. Переставляємо це залізо на цей картер. Може, було б, звісно, правильніше почати без цього, так як то під нього почалося робити. Але нічого, ми затронемо глобальну тему, так як для е, такого мотора, я думаю, система та сама, ніхто там нічого не доробляв, не заморачувався. І тим більше бувають моменти, купив на Восход, поставив на Мінськ. От ці всі моменти ми розберемо. Зібрали. Такий получився зазор в нас. Тепер далі.
По статору терти, я думаю, не буде. Ну, ви самі бачите. От, е, далі. Прикрутив на три вінти, знімаємо статор, дивимося, що у нас по цьому, по зазору. Так, тепер дивіться, по восходу я отак рухаю е, картер. Е, все-таки цей набор підганявся під восход. І тут е, питань немає. По тій штуці вона під датчик стає так, як має бути, так, як треба. Датчик її навіть от в такому положенню буде бачити. Е, косяк заключається в тому, чого ця вся конструкція була нероботоспособна, бо дуже великий зазор між меткою і датчиком. Ну і так, як об'ясняв оцей Іван з відео, получається маленьке обертання, через що некоректна робота. Ну, в даному випадку конструкція була нероботоспособна по причині, що великий зазор. Що ми робимо далі? Відкрутимо датчик, подивимося, чи там є якісь, може, моменти по регулюванню, чи він просто прикручений. Да, тут виходить датчик, яким чином був прикручений. Отакі болти зсередини гайки і отвори п'ять і два примірно. Малесенький, малесенький ход мав датчик якби по висоті, але тут треба було зробити регулювачні пази, щоб не був такий великий зазор. В общем, так як конструкцію цю признали нероботоспособною, то я буду робити, як я і раніше робив. Не хочу затягувати відео, в общем, відреставрував я проводку, а іменно поміняв оці фішки і тут поз'єднував все, кинув провід на масу. Фішку оцю крайню, щоб ви там не переживали, я її викидаю, а глушим замиканням датчика на масу. Так статор довше прослужить. Е, зараз я провірю ваш комутатор, оце все статор, кину на оцю штуку. Магніт поставлю свій, бо на вашому магніті міток немає. Я потому е, цей Поставлю, допустим, на цей картер, да, і руками покручу, чи буде іскра, перед тим, як вам відправляти. А зараз я це все ставлю сюди. Так, розклав я деталі, регулятор, комутатор, отак по проводці. Отут висить катушка, насвічник, свіча. І зараз прикручу свій магніт, отак на один болт прикрутив ваш датчик. Отут таке ви повинні повнити його, типа кріплення обрізане там провода. От ваш статор, зараз ставлю свій магніт і будемо запускати. Іскра. Це в мене просто така камера. Лампочка, правда, не горить. Лампочка не горить. А що не горить? Ага. Горить погано, бо маленькі обороти. Тепер далі пробуємо глушити. Датчиком глушиться, провод током не б'є. Тепер розбираємо деталі і прикручувати будемо до пластини. Закріпив я болти, поставив пластину, поставив ваш статор. Ось таким чином поставив індуктивний датчик. Ставлю магніт. Такий в мене виходить зазор. Тепер дивіться далі, що я роблю. От зазор, да? Тепер я беру, забираю отвертку, і колінвал буде впадати вниз. А, ні, піднявся вгору. От такий зазор. Можу, в принципі, дати два конуса. От зараз підніму, підкладу отвертку. І зазор менший. Ну, такое. По кришці тут ребро. Ну, я вважаю, треба пиляти, буде мішати, а можливо і обрізати. Так, в принципі, все крутиться.
От даже чуть-чуть метка цепляє датчик. Ну, датчик як регулюється, я покажу. Якщо отак легенько цепляє, просто відводите оцю метку і от, отверткою акуратно відгинаєте датчик. Далі. Показую далі. Отакий конус, тут шпонка, тут шпонки немає. Можна зробити, в принципі, під дві шпонки, тільки оцю метку прийдеться тоді вам варити, бо в мене немає стендового е, мотора повноцінного. Далі відкручу оці зараз три болти і покажу ближче саму пластину. Так, значить, е, показую пластину. Я буду дотримуватися таке цього першого свого старого варіанта. Буде отака пластинка. От. Кріпиться двома уголками датчик. Тут е, різьба. Болти тут нічого не цепляють, нікуди не впираються. Під уголки підкладено по дві шайби і тут три шайби. Якщо потрібно від магніта датчик віддалити, перес, підкладаєте сюди просто більше шайб. Тут все проходить. Шайбами регулюєте собі зазор, а потім от зажали магніт собі отверткою, датчик відігнули. Така конструкція, на мій погляд, вона трошки легша в регулюванні. Так, і що я ще скажу далі? Е, вправо-вліво це все можна підрегулювати по ходу запалення. Магніт, в принципі, можна ставити сто дев'ять міліметрів неточений, знаю, точно хлопці ставили, сто десять поки не ставили. Ще така маленька річ, про яку я можу забути. В мене лобший отак йде картер. За що того, що в мене лобший картер, в мене без проблем стає цей датчик. Отакий маленький нюанс, такий, скажімо, косяк. Щоб поставити цю всю систему запалення, треба трошки отак, отут буде, напевно, відпиляти ребро, бо датчик, напевно, не влізе. Е, можна не ставити з такого плану статори, генератори, а ставити від Yamaha Jog, наприклад, але їх менше привозять, його важче знайти. А таких, скажімо так, статорів їх повно. Датчиків теж їх там де завгодно знайдете. Так, вроді всі моменти я розказав, конструкція роботоспособна. У вас просто-напросто, на мій погляд, вона не працювала по причині, що у вас був великий зазор між от цією меткою і самим індуктивним датчиком. Е, вроді всі моменти я розказав. Всім дякую за увагу, хто переглядав. Якщо будуть питання, пишіть мені в приват. Всім дякую за увагу.